Сьогоднішній день в зоні АТО характеризується збільшенням кількості обстрілів українських позицій практично уздовж усієї лінії розмежування. Так, в районі Донецька близько першої ночі бойовики двічі з танку і тричі зі ста двадцятиміліметрових мінометів били по наших опорних пунктах в Опитному. Зранку окупанти з артилерії ста двадцять другого калібру і великокаліберних мінометів вели вогонь по Верхньоторецькому. А майже о десятій з озброєння Б М П, зенітних установок, стрілецької зброї обстріляли сили АТО в Красногорівці. Також сьогодні місто Авдіївка чотири рази потрапляло під вогонь ста двадцятиміліметрових мінометів. На Артемівському напрямку близько одинадцятої години незаконні збройні формування з танку та великокаліберних мінометів вели вогонь по селищу Травневе. А з тринадцятої і майже до чотирнадцятої години найманці били зі ста двадцятиміліметрової артилерії і мінометів по селищу Зайцеве. Гаряче було сьогодні і поблизу Маріуполя. О дев'ятій тридцять п'ять ворог вів вогонь з артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри по нашому опорному пункту в Орловському, а майже з першої і до третьої години дня бив зі ста двадцятидвохміліметрової артилерії і мінометів по позиціях сил АТО і мирних будівлях у селищі Лебединське. Крім того, на Маріупольському напрямку з артилерії бойовики били по цивільних будівлях у Водяному і населеному пункті Преображне. Загалом з опівночі і до вісімнадцятої години ворог понад сімдесят разів порушив перемир'я.